Доброго дня! Перед вами торцювальна пила Einhell TC-SM 2131 Dual. Вона обладнана диском на 210-216 мм. Чого цього вистачає для різу висотою 62 мм, довжина 32 мм, 32 см, 320 мм. Це досить якісні, гарні показники. Двигуна на 1500 Вт вистачає для різки всіх видів деревини. Ну, тільки треба пильні диски застосовувати гарної якості, щоб вони не затуплювались. Диск, тобто двигун стоїть під кутом 45 градусів, що дозволяє класти її як вліво, так і вправо. Бачите, вона повертається вліво. Тут і доходить до фіксатора. Тепер треба фіксатор. І вона ось цей фіксатор дозволяє її гортнути і вліво, і вправо. Ну, досить зручно, досить розумно зроблено. Обладнана фіксатором додатковим. Тут, коли ви повертаєте, він на таких основних кутах зупиняється. Люфта, як на мене, не видно, якщо не придавати велике зусилля. Звісно, якщо придавати велике зусилля, люфт є. Але це тут, скажімо так, нормальний люфт, як і у всіх. Попробуємо зафіксувати, чи буде люфт. Ви знаєте, люфт невеличкий є, але це в межах похибки. Як на мене, тут нема претензій до люфтів. Так, ну тут класична схема. Пальцем ви відкидаєте кожух і прижимаєте. Зараз включимо, почуємо, як вона працює. Досить шумно, але вони всі так працюють. Так, подивимося. На якорі я не бачу ніякого іскріння. Сподіваюся, що якір, двигун буде служити. Це тут звичайний щіточний двигун, ось щітки, де міняється, бачите, що він буде служити довго і щасливо. Ну, так у мене немає претензій. Комплектується ось таким мішечком для пилу. Одна струбцина, два ключі, два бокових упора для подовження для заготовок, які вставляються один з цієї сторони, а інший з іншої сторони. Все дуже просто, все дуже зрозуміло, все дуже компактно, все дуже легко. Виробник дає 2 роки гарантії. Сподіваюсь, що вона буде в побуту комусь служити довго і щасливо.
Нормальна пила за нормальні кошти. Звісно, не професійна. Якщо ви хочете, не треба від неї чекати якихось зберігань, тобто якихось кутів, щоб вона витримувала, чи різ дуба якогось висотою 6 см. Вона для звичайної сосни, для звичайного ламіната, вона буде служити довго і щасливо. Що я? Все, вроді сказав про неї. Звертайтеся, в мене є вони в прокаті, можу вам і порадити, де придбати. Так що чекаю вас дзвінків або пишіть. До побачення.